Доброго дня вам, доброго вечора. Ось вийшла я на вечірню прогулянку. Робота моя завершена. Я вже поїхала, купила собі краску для волос автобусом. Тепер вирішила пройтися, сходити в магазин. Ще, гляньте, як у нас гарно. Всюди розвісили ось такі квіти. Хотіла вам показати, скільки квітів. Все, вся, весь це центр міста буде в квітах. Дуже гарно. Мені дуже подобається. Ось, що ще хотіла розповісти вам. <clears throat> Сьогодні в нас вівторок, а зараз ми знаходимося з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. І хотіла, щоб ви побачили, як виглядає центр невеличкого містечка. Ось так. <laughs> Нічого незвичайного, але дуже красиво. Співають пташки. І дуже буде багато квітів. Бачите, вже повиставляли такі вазони з квітами. Дуже пахне. Трохи вітер сьогодні, то, можливо, мене не дуже буде чути. Але хотіла записати вам все ж таки центр міста Стеллартена, щоб ви побачили. З тої сторони вже виставили квіти, бачите, вазони. З цієї ще не виставили, виставлять. А, що хотіла розповісти, що мій сусід посадив там огірки, помідори, огірки, помідори, що там ще. Ну, різну таку городину. Ну, так як садять канадці, він посадив в горшках таких. Е, сьогодні, вчора вночі прийшла, прийшли олені, з'їли їх. Ну, не все з'їли, але понад'їдали. Тому він взяв такі вертушки поставив, якогось мила, сказав, що це натер мила якогось накидав. Вертушки ці поставив, вилки так по ті, пластикові такі поставив, щоб вони не підходили до його городини. Ось так тут займаються городами. Як садять город в Канаді. Ну, знаєте, городом це не називеш, тому що, знаєте, там було посаджено два помідори, <laughs> де нам кустів чотири, мабуть, перцю сладкого, там ще там різного, різних сортів, по, по дві, по три городинки було посаджено. Тому, знаєте, городом це не назвеш, але, ну, Знаєте, як людям для розваги, то чому і ні? І знаєте, мені подобається, що вони в вазонах його посадять, потім з цих вазонів викинуть землю в той зелений бак е, разом з усім, і все. Все буде завершено. Ніхто не буде копати ту землю. Нічого, ось поставили вазон, гляньте, які хотів. Вони ще виростуть, це ж, ще ж тільки, бачите, вони будуть такі величезні, їх будуть поливати. Тут дуже за ними буде весь, весь, весь центр. Стоять такі здоровенні вазони з квітами, вони дуже пахнуть. Мені дуже подобається. З тої сторони поставили, з цієї сторони попідвішували. Так що полюбляють. Полюбляють, щоб було так гарно, красиво було всюди. Бачите, там будуть підвішені вазони. Ось така в нас вийшла прогулянка. Ніч була в Україні доволі важка. І в Запоріжжі є прильоти. Друзі мені телефонували, і я їм телефонувала. І в Києві є прильоти. Тобто, ну, важка ситуація. То хотіла вам трохи зняти якогось спокійного місця для того, щоб, може, хтось як хоч трохи релакснув від цього. Трохи релаксу. Ну, ось так виглядає центр міста. Невеличко. Вони всі будуть виглядати почти одинаково. Ось, щоб ви могли подивитися. Той, хто хотів побувати в Канаді, але не має можливості, закриті кордони. <laughs> Тому я вам познімаю відео, а ви подивитесь. Це аптека. Вона вже закрита. До шостої. До п'ятої, до шостої буде закрита. Вже закрита. От. Це клініка така, що, що можна прийти і вас приймуть. Оце дитячий центр. Далі, далі, далі. Це магазини. Тут різні, різні, різні. Тут парикмахерська. Тут вас підстрижуть, там вам продадуть щось. От. Тут ось після, <coughs> після школи діти займаються.
Ну, ось такий центр. Хотіла, щоб ви побачили. Я вже почти дійшла до магазину. Зараз хочу сходити. Я сьогодні буду варити супа, хочу на... зварити. Не знаю, хочеться чогось легенького такого. Супу хочу зварити. Тому схожу в магазин, можливо, візьму курочки для того, щоб для супику. Бо в мене є, але заморожена, а я не хочу. Я її заморозила, в морозилку положила, не думала сьогодні щось готувати. Так що ось такі справи у нас ось, ось два магазини. Один можна випити, в одному можна випити, в другому можна поїсти. Ось такі магазини. Bye-bye! З вами була Світлана. З вас підписка. Напишіть, звідкіля ви мене дивитесь. Мені дуже цікаво бачити географію моїх підписників, людей, які дивляться. І напишіть, яка у вас погода. Бачите, в нас тепло. На, в Канаду прийшла весна і літо. Весна вже завершена, а літо вже прийшло. Bye-bye!